Всім привіт! Сьогодні я вам покажу туторіал по прыжку. Перше робимо розминку рук. Далі, ну, коротше, щось треба зробити, треба якусь розминку зробити. Робимо розминку рук. Ну, коротше, якось то. Тепер робимо розминку локтя. Ну, коротше, я не знаю. Коротше, якусь розминку. Ну, розминку для квадробіки. Далі робимо розминку цілої руки. Коротше. Та блін. Так, коротше, далі робимо розминку ноги. Пробачте, що я боса, але, ну, перше робимо розминку наших п'яток. Далі робимо розминку ног. Коротше, ну, поняли. Далі робимо розминку таку. Типа дві ноги ззаді. Коротше, толчок робимо. Блін, упала. Коротше, далі ми будемо робити міні-прыжки. Вау, який міні-прыжок. Вау, вау. Дальше. Дальше ми робимо. Коротше, робимо, типу, так, як би то. Ну, коротше, прыжок вверх. Дальше ми робимо, коротше, таку розминку. Ну, дальше и все, наверное. Короче, такий прыжочек. Надеюсь, красивенький. Пробачте, що там якісь звуки, то просто мої подружки. І все. Туторіал закінчений. Ну, коротше, все поняли. Надіюсь, поняли. Ну, і ще напослідок такий прыжочок. Напослідок іще пару прыжочків таких. Вот, дивіться. Ой.